Доброго дня всім. Купили ми таку чудову машинку Golf шість універсалі. Дуже класна машина, два місяці експлуатації. Ну, ми брали її, звісно, беушну. Два місяці експлуатації, і у нас перша проблемка появилася, не відкривається лючок бака. Дуже все прикольно. Приїхали на заправку і не могли ніяк його відкрити. Тож, надивився я цілу кучу відео і попробуємо зараз зробити його самих. Використаємо для цього бафік, напевно, це називається. <coughs> Коротше, давайте робити. Дубль два. Нам ще треба, оказується, е, така штучка для тини, для пластиліну, ножичок такий. Е, що ми взагалі збираємося робити? Ми обдивилися цілу кучу відео. Суть в тому, що деякі говорять, треба знімати обшивку всередині у багажнику, бокову. Але це дуже складно і дуже багато дій. Деякі говорять, що треба тут ламати цей лючок. Ми хочемо попробувати не зламати, а зняти оцю верхню кришку лючка, саму пластмасу. Хочемо її просто зняти, а далі вже розбиратися, як його відкрити. Бо бачите, ми нажимаємо, воно нічого не відкривається.
То ти обмотав е, ці всі штучки?
Я обмотав ці штучки скотчем для того, щоб не подряпати лаково-фарбове покриття машини.
Угу.
Попитка сто п'ятдесят вісім. Коротше, метод з просуванням всяких штучок сюди не проканав, тому що тут кришка йде не двойна, як ви бачите, тут звичайно йде одинарна кришка, ніяк, ніяк ви її там не знімете, тому що тут ще й завіса йде. От. Що ми зробили? Знайшли якісь одне, одне відео як з усіх тих, щоб, щоб е, не потрібно було знімати всередині обшивку, а зняти подкрильника. Ми зняли колесо, <clears throat> потім ми відкрутили подкрилка, получається, підкрильника тут відкрутили від цього. І таким методом залізли ми сюди. Отут воно дуже... Он, от. Ми залізли сюди, і он він сам цей механізм. За ним просовуємо палець і так обережно відштовхуємо в сторону відкриття багажника. От. І у нас механізм тепер вроді працює. Ми ще його ведешкою забризгали. І зараз він вроді відкривається. Не знаю, міняти його, не міняти. Але факт є фактом.